Всім привіт! Ви на каналі Королева Майнкрафту. Пам'ятаєте, як я робила хлопчика? Е, Саша Спілберг і Ян Го. Тепер я буду робити їхню дівчинку. Угу. Так, приступаємо до колисочки. Ось. И теперь сделаем девочку. Мені все рівно, що аист в пути. Мгм. Бог ти мій, Бог ти мій, заберіть то від мене. Її буде звати Аня. М, Якщо чесно, мені оця Аня не дуже подобається. Волосечко у неї буде ось таке, вона у нас буде блондиночка. Ось. Боже, що з її очима? І все, Оля. Зараз ми спечемо десять тортиків. Чи, чекай, шість. Ні. Так, шість тортиків. Вроді би зараз почекайте. Дайте. Раз, два, три. Чотири. А ні, вісім тортиків. І все. Чи дев'ять. Коротше. Поки що спечемо вісім. Так, де наша Саша? Саша тортики робить. Випічка. Ну, пару тортиків, вісім чи скільки. Один тортик є. Ти куди, Саша, втікла? Так, випічка. Я забула порахувати, скільки я тортиків спекла, але я думаю, їх хватить. Так і боже, де вони? Де ті діти? Де вони всі? А ось вони в спальні. А де? Де хлоп? А, а що? Що він тут робить? Хто його поставив сюди? А, я, у мене є вісім тортиків. І ще один. Все, тепер дівчинку. Думаю, що за коротишка тут? Окей. Тихо, дівчинку не придивіть. Та блін.
Угу. А, все. Ура! Тепер тільки перевдягнемо хлопця. Щоб він був у нас красивий такий муа, персик. Шляпка. А ти а кепок не можеш. Боже мій. М, Ось такий буде. <laughs> Добре, не буду здіватися з дитини Саші Спілберг і Ян Го. Ну чому? Ну, таку я би зробила, ну. Ну, окей, буде така. Низ такий, низ. Ні, низ такий. Взуття таке. Все. Давайте ми познайомимо, я забула, як його звати, з... Як я його назвала? Ой. М, Ярему з Яною. Ярема. Ой, ну добре. Блін. Мені так подобається так робити. Стоп, а тут хто живе? Тут. А тут. Що? Я щось взагалі нічого. Тут хто живе? А, тут. Боже, я... Боже, так давайте покличемо сюди Ярему. Ярема, де він? Ну що він робить? Ну, Ярема. Угу. The Sims Free Play. Ага, як цікаво, що робить Ярема. А що він робить? А чого ти сидиш? Постій хоч хвилинку. Е, додому, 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 Ян, Ян, ти, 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 ти. Блін. Що Ян тут? А. Макс то Макс. Давайте. Це будуть вони друзі, типу він прийшов до нього, він побачив її, і вони так влюбилися. Ярема прийшов до нього, а він в трусах. Общаться.
М, Боже, стидно. Тихо, утягнемо його. Ай, треба йти наверх. О, а там сидить вона. І він такий: oh my God, яка вона красива. І він такий. І пішли, тобі покажу мою сеструху. Познайомишся з нею. Він такий. Там, бо ж- та, типу, я твоєї сестри не бачив. Ні, ну він не бачив. Боже, що ти в трусах? Ну йде взагалі у той Ярема. А. Ярема, йди наверх. І як тебе звати? І Макс. Йди наверх. Макс. Зараз вони твої йдуть наверх. Е, чекай мене, вообще. Я тут хазяїн, а не ти. На мені не срати. Йду тут. На-на-на-на, дивлюсь, дивлюсь. Яка вона красива. Так, Ярема, Ярема, я буду Яремою. Так, йдемо в мою кімнату. Угу. Так, вони ж взагалі мають друзями взагалі то стати. Тому що вони не знакомці ще. Блін, ви... вони одинаково вдягнуті. Та, типу, вони самі найкращі друзі. О. Сплетни, фліртувати. Угу. Хм, як цікаво, та? Угу. Ого, вони, вони обнялися. Зарождається любов. Несмілий поцілуй. Давайте ми на це подивимось. Yes! Це відео найдовше. Е, ти куди пішов? Стоять! Гулять так гулять, Ярема. Яна і Ярема зустрічаються. Став лайк і підписуйся на мій канал.